О, о, а, а! О Боже. Кричи! Кажи, а, страшно! А ви не будете проти, якщо я на ваше ліжко прям з кросовками запригну?
Я тобі запригну.
Передаю привіт усім подружкам, яким я купу разів обіцяла, що зніму влог, змонтую його, скину всім посилання, і в результаті ніколи нічого не знімала. Цей день настав. Ми тут, ми це зробили. Ну, ми ще це не зробили, але ми в процесі. Ура! <laughs> Фейерверки і салюти. В першу чергу хочу продемонструвати вам свій сніданок. Я, по суті, заради нього прокидаюся вранці. Це пікмі-паличка для немодних. У нас яєчка, перчики, помідорки і ковбаски. І, ну, я вам бачу, як ви дивитеся на цей жовток і кажете, ну лопни його, лопни. Ну, звісно, я це зроблю. Дивіться. Опа! І все. Вам теж здається, що цей персонаж якось трошки, ну, незадоволений. У нього такий вираз обличчя. <laughs> Типа йому щось не подобається. <laughs> Опа! Гляньте, що сніданок з людьми робить. Одразу помолодшала, розквітла. Три яєчка зранку і будете так само виглядати. <laughs> Шановні пані та панове, любі п'ять людей, які подивляться це відео. Чим я буду вас сьогодні розважати? Ну, побачите? <laughs> Е, ні, взагалі план на день сьогодні такий. Окрім аджуманія і прес-качат, <laughs> е, мені потрібно терміново зараз побігти в магазин, купити продуктів, бо якщо я не встигну, е, то ввечері, можливо, я теж не встигну зайти. І тоді я буду два дні голодати, бо магазини два дні не працюватимуть. А потім після цього мені потрібно просто пулі торпедою летіти на вокзал, тому що приїжджає моя любима Юлічка. Е, потрібно її зустріти, провести їй екскурсію по Кьольну, можливо, по Дюссельдорфу, я не знаю, як воно вийде. Що буде, то буде. Не судіть строго, в мене перший влог, я, я, я розсіяна. Побачимося. Я вообще ніхера не встигаю. Зато посилку забрала, а я вообще не встигаю. Ладно, я встигла. Дякую німецьким потягам за те, що вони постійно запізнюються. Тому за рахунок цього я приїхала вчасно. Власне, хорошо. Вас знімає скрита камера.
Ну не така вже вона й скрита.
Це якийсь жах. Я прийшла на зустріч з подружкою, а вона ушла. Тримаю кулачки за те, щоб вона повернулася, тому що її вже досить довго немає.
Можливо, вона розчарувалася в мені і пішла. Таке буває. Подружка повернулася. <laughs> Воно так пахне, ви б знали. Тут побачили оце і подумали, що ну, ну, треба їсти.
Да.
Юлечка, які твої враження від оцього, оцієї монстр-піци?
Дуже смачно, дуже сподобалось. Мабуть, замовлю ще.
Е, ну, слабенько, слабенько. Я все з'їла, я молодець. Я все з'їла, я все випила. Але це, звісно, це монстр. Я собі очікувала, що воно буде не таке ситне. Ну, звісно, можна було додуматися, догадатися, що ці, ці, ціле тісто піцеве і, і ціла паста, що це буде трошечки ситно, але, ну, хто там думає заздалегідь перед тим, як...
Ну так, ну трошечки, зовсім трошечки ситно.
Юлечка, як ти думаєш, скільки тут було калорій?
А, десь плюс-мінус сто, мабуть. Так.
<laughs>
Ну, це фітнес такий, це харчування.
Да. Фіт, фітнес-варіант для фітоняшек на дієті. Да. <laughs> Ah, ja. Und wissen Sie vielleicht, wie viel Kalorien äh, sind in äh, einem Bowl? <laughs> Ah.
Ah, keine. So Freitag, ne? Freitag ist keine Kalorien.
<laughs> Okay, alles klar.
Magst du das mit? Ja.
<laughs> Danke.
Sorry, also ich weiß es leider wirklich nicht.
Okay, kein Problem. Ich werde ChatGPT fragen.
Ja, ich will auch eine Antwort.
<laughs> Ого, красиві. Бля. <laughs> Упс. Через те, що я знімала гарне небо, ми не встигли на світлофор. Хе-хе. Де вона? О. Красиво? Я думаю, да. Відбувається класика туризму. Ми йдемо в Макдональдс, але він модний. Дивиться на собор. Жаримося. Юля, як ти думаєш, якщо я сюди руку запихну, буде гаряче?
Справа.
Хм.
Підпалю себе.
Воно ледве тепле.
Я думала, це вогонь.
Сьогодні вранці звучала фраза «Добре, що німецькі потяги запізнюються». Через це я приїхала вчасно. Вона така, звісно, добре, що потяги запізнюються, коли ти не в ньому. А коли ти в потязі, він запізнюється. Фух, це було жорстко, це було дуже жорстко. Нікому не рекомендую німецькі потяги. Стендап камеді шоу. Це я сьогодні своїм дружкам-пірожкам таке влаштовувала. Сподіваюсь, вони задоволені. Так, огляд моєї кімнати. Ось такий в нас туалет. От тут ми будемо пісять. Що тут чисто? Ну, вроде бы чисто. А якщо не чисто, я нікому нічого не зроблю. Просто возмущусь. Я, ні, ну нічого, тут даже кава-машина є, та ви що, хорошо. Ну нічого собі. Ну, хорошо, хорошо. Щас, ви не проти, якщо пригну, якщо я пригну в ваше ліжко?
Ну, пригай.
То ладно. Я, конечно, офігевша, але не настільки. Oh my God.
Та ви що? Дивіться. Красиво. Мене тут взагалі на птичьих правах сюди запустили. Це я так випендрююсь, просто поки ніхто не чує. А ви не будете проти, якщо я на ваше ліжко прям з кросовками запригну?
Я тобі заберу.
Щоб ви розуміли, пів дванадцятої ночі я приїхала додому. Завтра мені.
Тут я була настільки втомлена, що не змогла договорити фразу до кінця. Я хотіла сказати, що завтра мені рано вставати і їхати в парк атракціонів.
Hello, телепорт в наступний день, доброго ранку всім. <laughs> Ви мене не засуджуйте, будь ласка, що я мало знімала. Е, я просто туплю багато і трошки смущаюсь знімати на людях. Я сьогодні вранці казала, не звертай уваги. Того, ну от, от поки що ось так. Я взагалі собі придумала, що якщо я передивилася п'ятдесят тисяч влогів, то я вже експертка, я все про це знаю. Е, але я знаю, як дивитися влоги, а як знімати їх, я поки що не знаю. Того <laughs> потерпіть чуть-чуть. <laughs> Може, завалишся? Це перше. А друге, або я просто поганий екскурсовод і зараз буду виправдовуватися, або просто Кьольн не дуже цікаве місто, і про нього, ну, складно зняти цікаве відео, бо воно трошечки нудне. Мені, в принципі, німецькі міста не дуже здаються цікавими. Е, да. Я їх люблю за події, які там ставалися, і за людей, які зі мною там були. Але якщо дивитися на них з точки зору туризму, там, архітектури і всякого такого, то мене німецькі міста не вражають. Може, звісно, бути причина в тому, що, ну, коли живеш в Кьольні три роки, то тебе Кьольн більше не вражає, да, може таке бути. <laughs> Але не знаю, ну, я не буду себе звинувачувати. Звісно, я ніколи не винна, це просто місто нудне, а не я не вмію знімати і не знаю, що цікавого розповідати. Ну, очевидно же, да? <laughs> Оце все наговорила, не знімала і думаю, Заюш, а прибрати срач на задньому фоні ти не думала? Ну, умна мисля приходить опосля. Ну, вже перепрошую, не дивіться туди, просто ігноруйте срач. А ще ігноруйте те, що я на себе дивлюсь красотку таку нереальну. Ну, є помилочки. Будемо виправляти. Опа, телепорт в Movie Park.
Да.
О, о, а, а! О боже. Наша, опа, опа. Ой, сейчас буде хихек. Хе-хе-хе.
Тепер нема сенсу е, парасольку діставати, того що, ну, нічого не видно, але ладно. Коротше, повірте на слово, я дуже мокра. Вчора я казала, що хочу купити собі новий айфон. Сьогодні я уронила телефон в лодку з водою. Він прям іскупнувся максимально. Новому телефону будь, виходить. Кричи! Кажи, а страшно! Аби попала в кадр, як я ударила головою об зуби цієї акули, було б класно. Але, ну, це не прям так страшно, щоб так верещать, чесно тобі кажу. Буде забавно, якщо я зараз туди піду і ще...
Да, я очікую цей момент.
<laughs> Ні, я буду, я буду хоробро сидіти мовчки.
І тримати все в собі.
<laughs> Зараз ми їх підснімемо чуть-чуть. Класно постояла в черзі, подивилася, як інші катаються. І тільки прийшла наша черга, працівник сказав, а все, через дощ всі атракціони зупиняються. Того, ну, просто так постояла в черзі. Ну, нічого, хорошо. Провели час, гарно, подихали повітрям. Ок. Ой. Як ви думаєте, на такому атракціоні, якщо я буду їхати і зонтом прикриватися, то нормально захистить мене від вітру? <laughs> Ой, від, зонт... від доща. Щось розкручувало. Добре, що тут лампа світить, а то б я нічого не побачила. Вибирайте, куди сядете, на стульчик, на кактус чи на <laughs> пляжечку. У мене був, у мене був незакритий гештальт у вигляді <laughs> оцієї штуки. І знаєте що, я обісралася таки що. У, жорстко.
Ні, ну за відчуттями це була вічність падіння.
На. Ну,
Зараз ти дивишся і такий, ну.
добре, що тут вентилятори працюють, а то, ну, так жарко, не, не, неймовірно жарко, дуже хочеться освіжитися. Розбирається з картою, ну. Тут-туру-туру, Даша, допоможи Дорі знайти карту. Ось вона! <laughs> Оце найтупіша моя шутка за сьогодні.
Точно?
Ану, ану.
Ой, як же так получилось? Игрушка впала. Ой, як так вийшло, що вона навіть не схватилася. Пу-пу-пу.
Забираємо свій.
Неочікувано. Бам, телепорт додому в наступний день. В своє виправдання я скажу, що знімати відео це дуже складно, виявляється. Я, я думала, буде полегше, я не знімаю дуже багато всякого різного такого крутого. Але я зараз побіжу знову на гульку, а потім повернуся і буду розповідати, як мені було вчора класно. Було дуже класно. Але все це розкажу пізніше. Я просто хотіла показати, що в мене кожного дня нові губи. Як вам? Зацінили? Я така різноманітна. <laughs> Все, буду вдома, розкажу вам деталі, розкажу вам приколи. Не скучайте, скоро я повернусь. Яка балдежна погода. Шкода, що сьогодні не потрібно йти в парк атракціонів на весь день. Краще, що ти коли дощ іде весь день, правильно? Мої дружки-пірожки живуть в готелі Гадіна. А, ой, Адіна. Перепрошую, переплутала. Класний ракурс. Спасибо, спасибо. Може, нас нарешті випустять звідси.
Випустіть звідси.
Вже п'ятий круг пішов.
Ні, ми то й не проти, конечно, ну, але можна і погулять піти.
Ой. Це було непогано. Аби ще тітка з квитками в будці була трошки ввічливіше, було б взагалі супер. Зйомка ведеться, щоб засняти оцього, оцього пупса. Флекс вафлями. Раз, два, три. Красиво. По стану тарілок можна зрозуміти, які позиції треба видалити з меню. Ви подивіться на це. Мої дружки-пірожки уїхали, і небо почало плакати. Мась, а чому тучка плаче? А найсумніше те, що зараз і я буду плакати, тому що мені було так весело всі ці дні. А тепер все. Веселощі закінчилися. Треба буде йти на роботу. Фу, фу.
Знаєте що? Треба гарно слідкувати за тим, що ти говориш. От я йшла і казала: ой, щас прийду додому, буду плакати. І, ну, це був жарт. Але я прийшла додому і побачила, що в мене на балконі мертва пташка лежить. Ну, я ще тоді не знала, чи вона мертва. Я намагалася її реанімувати.
Є два варіанти. Перше, це те, що в мене тут в коробці зараз лежить труп. Другий, це те, що через годину вона оживе і полетить. Я дуже на це сподіваюся, того що мені не подобається те, що в мене на балконі хтось помер.
Та й просто, типу, жалко, шкода. А якщо вона померла, ця пташка, то мені ще прийдеться її, типу, викидувати. Це будуть мої, це будуть мої перші похорони. Я нікого так <laughs> не хоронила. Я не знаю, мені якось жалко її, типу, в смітник викидати, щоб її прижала там, розквасила. І, звісно, вже все одно. Але я, я не знаю, що з тваринами мертвими робити. Я ніколи так не робила.
Потім все-таки прийшлося змиритися з тим, що вона померла. А мені всіх шкода, і, і пташку мені було шкода. І тому замість того, щоб записувати відео про те, як я класно провела час в парку атракціонів, я сиділа і плакала. Бо мені птічку жалко. <laughs> Тому думайте перед тим, як сказати якусь ерунду вслух. Того що отаке буває. <laughs> Я, звісно, сумніваюся, що аби я не сказала, що я прийду додому і буду плакати, то там би не було цієї пташки. Але, ну, хто знає, хто знає. Але оскільки я більше не в траурі, можу сісти і спокійно розказати про те, як я класно провела день в муві-парку. Це було бімба! Дуже шкода, що я не багато знімала, але на то були причини. По-перше, в мене руки-крюки. По-друге, така погода була, що, ну, це було дуже тяжко. Дощ йшов просто весь день. За день до цього погода була шикарна. День після цього погода була бомбезна. В день парку катастрофа! Дощ лупив як бешений весь день. І я подумала, ну і добре, напевно, це означає, що люди не захочуть іти в парк, тому що в такі парки потрібно йти в гарну погоду, тому буде мало людей, ми будемо класно кататися на атракціонах без великих черг. Ага, хрен там плавав. Мало того, що погода була жахлива, так ще й була купа людей, тому що це була субота, і всі вирішили кайфануть в муві-паркі. Молодці, що сказати. Сподіваюсь, всім сподобалось. <laughs> Це такий негативний моментик, а все інше було пречудово. По-перше, я зі своїм українським паспортом дуже гарно зекономила, тому що звичайний вхід коштує шістдесят п'ять євро, а українців там люблять, і з українським паспортом можна пройти за двадцять євро. Я вважаю, це не то, що чудово, це вообще, це ізумітельно. А що таке взагалі муві-парк? Це парк, <laughs> парк атракціонів, великий, класний, е, знаходиться в Німеччині, орієнтовно недалеко біля Дюссельдорфу. Я там одного разу вже була, це був мій другий раз, і я переживала, що, ну, я ж вже була, я там вже все бачила, мені там буде нецікаво. Але ні, по-перше, навіть те, що я бачила, мені все рівно сподобалося. А по-друге, там було багато апдейтів, е, тому що зараз е, час Хеллоуіна, і там якась розважальна програма з хорор-шоу, якимись страшилками, там аніматори ходять, е, ем, розмальовані в страшних костюмах, і воно абсолютно по-іншому виглядає. Тому, тому я абсолютно не пошкодувала, що я туди знову пішла.
А в чому я пожалкувала, то це в тому, що я і моя дуже розумна компанія пішла першим ділом на водяну горку. Там така лодка, яка пливе по воді, а потім різко врізається в воду, плив... Ну, там, там мокрим було все. Нагадаю, зараз осінь, і не то, щоб дуже жарко, і не то, щоб дуже хотілося освіжитися водяними хвилями. Але, ну, ми приколісти, ми зробили ось так. І все це ще супроводжувалося дощем, тому, по суті, після тої водної горки можна було зонтом не користуватися, того що мокріше ти вже не станеш. А ще найрозумніша людина в нашій компанії, а тобто я, провтикала, що я заховала телефон в курточку, але не в кишеню, а ну, просто поклала на, на себе і прикрила куртку. І потім, коли я вставала з тої лодки, яка була пристойно так наповнена водою, в мене дуже класно вилетів телефон і впав прям в купу води в цій лодці. Але я дуже вдячна долі, що телефон випав саме в лодку з водою, а не в річку з водою, на якій стояла ця лодка. Тому що там, ну, тоді не було б нічого. Ні відео не було, ні телефону не було, нічого не було. А в мене ніяких копій навіть немає. В мене все локально на телефоні знаходиться, тому це була би велика катастрофа. Але все добре. Ми, ми живі разом з телефоном. <laughs> Але нічого, поки ми каталися на атракціонах, нас, ну, вітром обдувало, можна вважати, що, ну, такий дуйчик, ми просохли гарно. І взагалі мокрими були усі через дощ. Тому там, в принципі, ти був на той водяній горці чи не був, ну, сильно великої різниці немає. Ті, хто просто під дощем були, вони, звісно, свої телефони не топили в лодці, але, ну, то вже таке. <laughs> Ще мені дуже сподобалася частина розважальної програми, де я сварилася в черзі. Тому що заслужила та згодна, я була не права, я влізла без черги. Але, ну, так треба було. Я до цього стояла в довгій черзі на атракціон, і коли майже дійшла моя черга, то сказали: пу-пу-пу, а дощ такий сильний, ми зупиняємо цей атракціон. І я подумала, що буде справедливо, якщо я на іншому атракціоні не буду чекати таку чергу. І коли я прилізла під заборчиком, до мене докопалися. Дуже сильно до мене докапувалися, але я знала, що <laughs> я стою до кінця, я нікуди не піду. Да, я, звісно, гніда, <laughs> але, ну, я багато бачила, інші люди також часто проходили без черги, але їх ніхто не чіпав. Ну, в мене удача не така, як в них, мене чіпали. Ще забавно, що коли ти сваришся німецькою, то, ну, якось у вас іде діалог. А якщо змінити тактику і прикинутися дурачком і казати, що, що, що ти, що ти кажеш? Я тебе не розумію, що ти хочеш від мене? То все, вони, ну, вони вже не знають, що сказати, що робити, і просто відчіпляються від тебе. Того ловіть лайфхак. Прикидуйтесь дебілом, <laughs> і все. І, ну, що це взять? Ну, він ж дурачок. Просто заб'є, заб'ємо на дурачка.
От, <laughs> користуйтесь. З вас п'ять євро, до речі, за пораду. <laughs> В общем, ось так, ти катаєшся весь день на атракціонах, а ввечері, о шостій вечора, починається хоррор-шоу. Там виходять різні страшні аніматори, щось там тобі танцюють, показують, роблять шоу, а потім вони йдуть у натовп і починають до тебе докапуватись. Ось ця частина мені особливо сподобалася. Навіть мені сподобалося, що наді мною особливо часто знущалися. У нас в компанії було троє людей, і чомусь мене аніматори ненавиділи найбільше. Вони хлопають барабанами тобі е, на двох, вони кричать на тебе, вони тебе хапають, вони пікають якимись резиновими качечками. Е, ну, в общем, класно. Ну, ти лякаєшся, ти думаєш, як же ж ви мене задовбали, а потім думаєш, та це ж класно, я ж за цим і прийшла, щоб мене оце подьоргали і налякали, і повзаємодіяли зі мною. Тому супер класно, дуже сподобалося. Там ще, звісно, все прикрашене красиво під хеллоуінську тематику. Ну, в общем, ну, бомба, восторг. А за двадцять євро то взагалі, ну, казка, а не, а не поход. А, і ще мені здається, що працювати таким аніматором – це дуже класна робота. Ти ходиш і дратуєш людей, ставиш їм подножки, замахуєшся на них бітами, сокирами, якісь там щось їм кидаєш в обличчя. Клас, супер, виходиш, ходиш, дракониш усіх. І ніхто тобі ще нічого не може зробити за це, тому що чіпати аніматорів заборонено. <laughs> Супер! У них всіх ще обличчя загримовані, того, в принципі, яку б люту діч ти не зробив, вони тебе не запам'ятають для того, щоб потім ем, помститися. Тому супер! Що було не класно, так це те, як я їхала додому. Це, в принципі, довга дорога, а вночі і німецькими потягами це зовсім катастрофа.
Зекономити, купивши ось ці от меблеві штучки.
Well. Все ж таки впариш нам щось, да?
Особливо прикольно, коли ти їдеш в потязі і розумієш, що твій потяг запізнюється, тому ти не встигаєш на свою пересадку, того що наступний потяг уже уїхав. І бачиш у вікні, їде твій потяг паралельно з тобою, тому що він теж запізнився. І ви одночасно приїжджаєте на вокзал, але на різні колії, на різних частинах вокзала. І в тебе є менше однієї хвилини, щоб вибігти пулі з, з свого потяга і перебігти в наступний потяг. І ти біжиш, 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 випльовуєш свої легені, задихаєшся, почка відмовляє, і ти вже на вході в потяг, двері закриваються, ти впіхуєш туди свою руку, кажеш: «Ні-ні-ні, ребята, не сьогодні, без мене ви нікуди не поїдете». І все-таки ти потрапляєш в цей потяг і думаєш: вау, оце, оце, оце experience, оце драйв, оце адреналін. Тому що якщо не цей потяг, то наступний приїжджає через годину. І ти тоді будеш вдома, ну, якщо повезе, то в час ночі. А якщо не повезе, то в принципі не будеш, того що знову щось десь відміниться, запізниться і прийдеться ночувати на вокзалі. Ну, от якось так. Сподіваюсь, мої подружки оцінять, що замість того, щоб записувати їм кружочки, я е, зробила ціле відео з моїми враженнями, історіями і емоціями. Усе заради моїх п'яти глядачів. Щас.
О, о, сердечко. <laughs> Сподіваюсь, вам сподобалось. Тому що мені дуже сподобалося. Єдине, що мені не сподобалося, це те, що в мене пальці болять тримати мікрофон. А без мікрофона я не можу, того що мікрофон айфона знімає якось дуже галімо. Він шуршить, шелестить, мені не подобається. Ем, от. А ще взагалі ця петлічка, вона типу має бути тут. Але мені не подобається звук отут. Тому я записую як дурачок і тримаю петлічку в руках. Ну, як дурачок, а може не як, може треба задуматись. Ладно, коротше, давайте. Не засмучуйте тьотю, ставте лайки і мийте ноги і лягайте спати. Все, пока.